Цікавий він тим, що його перший раз, коли він виходив в 73-му році, мастерив Девід Боуві. Так, дуже сильно не сподобалось. Ну, Девід Боуві взагалі там приймав невелику участь в цьому, так, і Коламбії, наскільки я пам'ятаю, лейбл, який його випускав, дуже сильно не сподобався оригінальний мікс. Вони вважали його жахливим, дуже крикливим, галасливим. Тобто вони були взагалі незадоволені їм. І вони просили Девіда Боуві його відремастерити, так, зробити mixing master цього альбому, типу, щоб він був нормальний. І у Боуві всього один день був для цього. І у результаті, що вийшло, у результаті повністю пропала з альбому майже ритм-секція, там не чути басу, не чути ударних, дуже сильно соло частини і частини вокалу, ну, взагалі вокал Іггі Попа висунути наперед, так, не відчувається цієї агресії, не відчувається цієї потужності. І лише у 97-му році, тільки у 97-му році Іггі Поп випустив свій мікс цього альбому, правильний, можна так сказати, мікс, там, де ритм-секція піднята, там, де він більш потужний, більш, можна навіть сказати, хаотичний. Тобто цей альбом я дуже-дуже раджу всім послухати, якщо ви любите таку хаотичну, потужну музику, тому що навіть зараз, попри те, що пройшло багато років, він здатен дивувати. Якщо без якогось скепсису його слухати, він, я впевнений, що вам сподобається. Впевнений, що ви відчуєте його вплив на майбутню важку музику, яку ви слухаєте, бо без цього альбому, звісно, ніякої важкої музики б не було. Навіть сама його назва, до речі, Raw Power, це сира енергія, сира сила, сама про себе говорить. Тому обов'язково послухайте цей альбом і ні в якому разі не слухайте ремікс Девіда, ну, мікс Девіда Боуві. Багатьом він, до речі, подобається, не знаю чому, але слухайте правильну версію цього альбому, слухайте мікс Іггі Попа і просто кайфуйте, просто хай ця сира енергія, яка була закладена ще в 70-х, у вас просотується, і насолоджуйтесь. Гарного вечора чи гарної ночі вже. <laughs> Па-па.